З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Lexus N X двісті п'ятдесят, офіційний двадцять третього року, два і п'ять бензиновий двигун на повному приводі. Машина в дуже класному збереженому стані, мінімальний пробіг, вся історія обслуговування по офіційному дилеру, вся передня частина затягнута повністю в бронеплівку, е, оригінальні легкосплавні диски на зимові гуми двадцятого радіусу, тонована, безключовий доступ, також додатково є порожики, е, парктроніки передні, парктроніки задні, камера заднього огляду, е, для свого класу велике багажне відділення, е, безключовий доступ повністю на всі чотири дверки, шкіряний салон чорного кольору, взагалі без ніяких зауважень, абсолютно новий, е, світла стеля, е, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас також всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне кермо з підрульовими пелюстками, електронна приборка, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, безпроводна зарядка, управління, е, режимом вождіння, автоматична коробка передач. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.